Так, привіт. 6 березня, торгуємо далі. 5 днів 15 годин з 200 доларів був старт. Вже 14:52. Зараз у нас дві позиції, одна в лонг, друга в шорт. Перша XMR. XMR у нас шорт. Ждемо пробити цю всю сітку. От так вона виглядає, якщо зменшимо. На одній хвилинці, будь ласка. Тепер цю дивимося. Друга у нас, друга в лонгу. Бачимо, да? Так що все працює, все good. Питань нема. Настройки консервативні. 0,6, 0,32. Тут ребор, ну це ризик менеджмент. Ну, на мінімум поставив. Так що якось так, ребятки. Вся інформація в Тіктоці, в шапці профіля, посилання до мене. Так що кому треба кнопочку бабло, пишіть, розкажу, як запустити.